Hi guys. Привіт всім. Я навіть не знаю, хто буде дивитися це відео. Але це, напевно, перше розмовне відео, яке я записую. Що вам розказати? Це Франклін. Ми з ним йдемо гуляти сьогодні. Я создав цей канал, напевно, десь місяць назад. Що тут буде на цьому каналі? На цьому каналі, я думаю, робити, ну, які мої думки, що я хочу робити влог, але влог з тематикою походів та виживання різного. Sorry, може, моя українська не така добра, тому що я все життя говорив суржиком. І вже 3 роки... Франклін. Let's go. Так, і що, вже 3 роки живу в Канаді. Франклін. Ладно, поки він посить, я розкажу далі. Чому я вирішив вести якийсь YouTube? Тому що десь 4 місяці назад я був попав в аварію, зламав спину. Але окей, <laughs> я зараз ходжу, все нормально. В мене був компресійний перелом L2. І, коротше говоря, немає чим зайнятися. Що ти там побачив? Що, я люблю ходити в беккантрі, якісь виживання, якісь походи, хайкінг. І, в общем, я вирішив це все зазняти. Буду знімати все на iPhone. І звук теж на iPhone. Я хочу спочатку попробувати затестити, як воно піде. Но я сподіваюся, все буде добре, тому що я вже дуже давно хотів зайнятися. Та й, в принципі, в мене вже було там каналів 5, я создавав. Але не доводив це до розуму, так сказати. Але цей канал, я сподіваюся, буду розвивати і надалі. Я ще буду 2 місяці зараз на больничному, на лікарняному. Мені там платять трохи грошей. Так, далі, що я говорив. Ось моя кімната. Я тут живу. Телек, диван, 2 кресла. <laughs> Що ще треба для хорошої житті? Собака. Ну, це не моя собака, а потім розкажу, що це за собака. Що? Я тут живу. Дуже люблю цей запах. Далі буде більше, звісно, всього.
Так, про що я? Так, сьогодні ми підемо в дуже цікаве місце, точніше. Я потім покажу, що це за місце. Хай буде для вас сюрпризом, так як це перше відео. Звісно, я роблю все без підготовки, у мене навіть тексту немає якогось, я просто говорю те, що я говорю. Правда, ходжу я не сам, з другом, найкращим другом. Кстати, зараз покажу, який він мій подгончик подогнав. Сьогодні, правда. Зараз якраз перевіримо связь. Старов, що ти там? Я вже в комнаті. Уже майже готовий. Якщо що, підходьте до мене в комнату.
Копія. Я тільки покурив. Сейчас ще минут 10 на собраться і все.
Поняв, буду чекати тоді в комнаті.
Я дам тобі знати.
Така штука, кстати, обзори різної снаряги, так як ми ходимо. Що в мене тут валяється трохи. Каністру я з собою, звісно, не таскаю. Там є трохи мелочовки. Наприклад, дуже цікаві штуки. Хтось бачив колись такий павербанк? Змоделюємо ситуацію. Ідемо в поход на пару днів. Нам потрібно заряджати телефон. Любо що. Ну, в основному телефон. Фонарики, що ти хочеш. Акумулятор, павербанк цей сідає. Що ми робимо? Відкриваємо. Раз, два. І не повірите, три, єбать. Тема. Це сонячна павербанк, сонячна панель. Хтось бачив таке до цього? Офігенно. Що, будуть якісь обзори, будуть походи, будуть виживання. Кому що цікаво буде дивитися. І я вже казав, пишіть коментарі, я буду відповідати. Звісно ж, тому що у мене 0, а зараз щось там 15 підписчиків. <laughs> Всі 15 підписчиків, привіт. Hello, guys. Я сподіваюся, що буде більш україномовного контенту, тому що я на англійській так собі, ну, говорити, в принципі, вмію. Та й хотілося би, звісно, на Україну випускати, тому що таких прям влогів походів, виживання, щоб більш таке веселіше було, я не бачив. Контент, развлекательний контент. Мені ще побритися треба, звісно. Турнік. Це після травми мені потрібно кожен день висіти на турніку. За собаку потім розкажу.
Так, що? Ну, nice powerbank. Nice. Nice чи ні? Валік, nice? Валік. Алло. Що ти там?
Так, чому стрім перезапускаю? Багато людей не знаю.
О, бля, починається. Щоб не було такого контенту, що просто я сижу десь, блядь, дома і просто записую себе, такого не буде. Постійно будемо десь лазити, ну і будемо втикати в цій гарній кімнаті.
Я вірю.
Тут вона, коли приїхали, була пуста, але все, що тут є, це ми зробили. О, зацініть, що є.
Треба глянути, треба глянути.
Що будемо сьогодні? Я з собою беру. Хто шаре? MSR. Хто шаре, той молодець. Будемо сьогодні пити чайочок. Норм. Пить. Включаємо. Тут є радіо. Тобто десь в горах, без зв'язі, без нічого ми будемо сидіти і слухати біля костра радіо. Вайб, не вайб. Пишіть в коментарях, якщо вайб. Що ще буду, покажу зараз. Ну, правда, не сьогодні, в подальшому. Ви пишіть коментарі, що вам подобається чи ні. Можливо, я тихо говорю. За що я говорив? Удочка. Я ще люблю рибалку. Це спінінг. На маркетплейсі взяв.
Дуже велику частини твого життя.
Норм. Це наче алюмінька. Ладно.
Чесно, не вірю.
Норм. Ух, блядь, сейчас розламаю тут всю комнату. Що вам ще показати? Така штучка є. Це до макбука. А, що я ще хочу сказати? Я ще хочу вести стріми. Стріми. Ось як цей чувак.
Я зараз я не знаю.
Ну, тільки я більш хочу дивитися якісь фільми, можливо. Кому це цікаво, теж пишіть, де ви дивитеся фільми, якісь відосики. Можливо, якісь ігри. Мені, наприклад, подобається Stalker. Якщо ви хочете подивитися, як я граю в Stalker, пишіть в коментарях. Але розумієте, що в мене MacBook, я граю <laughs> на MacBook старенькому. Він не в цій кімнаті. Потім розкажу, що це за кімната. Валіка, ну чуть-чуть потихіше. Да-да.
Ми підходимо до твоєї кабіни.
Заходь, заходь, чекаю. Я вже зобраний. Ну, типа, я все взяв з собою.
FBI, open the door.
Come on, заходьте, заходьте.
Franklin, what's up, boy?
А, блядь, фонарик не знімаю. Я, коротше, почав щось знімати, записувати.
Adventure time.
Ну, я на українському, ну, може, на англійському щось буду говорити. Це Микола. Це ми з ним будемо туситися і ходити де попало.
Мяу.
Це wife Миколи.
Hello.
<laughs> Лайк. Потім отако переворачує, а на монтажі потім просто монтує, перевертає. І типа, і воно так, я подивився, точно так само виходить. Я тепер викупив. Так почти. Обзор на ходу портфель. Франклін, ти що, тут будеш сидіти, да? Багажник. Ах.
I'm gonna go home. Very free.
Sorry, my bad. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. О, о. Nice. Nice.
Oh, bitch. Бля.
Що трапилось? Тільки що впав мій телефон і тріснула якраз, блядь, та камера, на яку я знімаю. Хто скаже, можливо, це якийсь знак, що не потрібно знімати. Або знак, що потрібно з ним знімати і не здаватись. Впала прям, блін, я не знаю, як так случилося. Впала прям на ту камеру, на яку я хотів це постійно знімати, на цей ширик. Я бачу там тріщину. Ну, я щас на неї знімаю і вроді би нормально. Не буде видно, що там буде далі. Такі справи, такі справи. Зараз покажемо, що тут постійно на дорозі водиться. Hello, guys!
Climbing mountain is probably.
Yeah.
That day, one goal, made it extremely. Damn, damn, close the windows. Close the windows.
О!
Пердежом воня.
А, блядь, я думав відкрити.
На!
Ну там цвет прикольний цього.
It's too late.
Так, що? Ми приїхали. Ми збираємося перейти оцей lake. Він літом наповняється, тут дофіга води. Так, я йду в туалет, показуємо, які тут туалети. Десь в горах. Опа, це санітайзер. Ну, доволі непоганий туалет. Що розказати? Коротше, що? Ми збираємося перейти це озеро, бо воно, як я вже до цього сказав, що воно літом наповняється водою. Я не знаю, як це працює, мені кажеться, це я ще може подивлюсь потім в інтернеті, почитаю. Ну, мені здається, що це розтають льодовики з гор, і воно якось річкою тут наповняється. Ну, воно, звісно, не таке глибоке. Я тут позапрошлим годом був, позапрошлий рік я тут був. І що там? Там десь води, ну, саме глибше, куди я заходив, було по пояс. Зараз, як ви вже бачили, там не дуже. Я зараз в туалеті, обзор туалета показав. Так. Санітайзер. Are you ready? Франклін?
Windy.
Yeah, it's windy. Best the best. Yummy. You free, dog. Let's go.
Зум, зум.
Франклін, shame on you. Франклін. Проблемою. Нам треба йти туди, а там води до хрена. А я шляпу, конечно, з собою не взяв. Но нам так, як я тут сделаю? One. It's need fast. Бум, шух, шух.
Я вже готовий просто.
Носочки.
Носочки.
Норм.
Я думав, тако зав'яжу собі. Да, і на 5х.
God damn, жарко.
Граємо в сніжки. Стартанув. Хай. Ну, пейзажі дикі. Тупо. Не знаю, чи можна. Ти наче йдеш? І я не знаю, таке візуально уявляю. Під тобою земля двигається. Не знаю, це передати, я не знаю, чи буде видно це відео. Ти наче йдеш, і земля йде туди, ти типу стараєшся. Лист. Ну, по крайней мере, коли тут вже гуляєш, так бачиш. Я наче буду сподіватися, що і ми вже буде таке. Наближається буря! Да, ще говорити нормально не навчився. На ходу важко щось придумати. Отже, у мене весь телефон в пилюці. Зато пес дуже радий. Але ж радий цей собака. Але ж радий. Контент, контент, what happened, what happened?
Фіт, фіт, фіт.
We just kidding. Kidding.
Oh, cold.
Okay, I will stay here. In case if you will stuck, guys.
<laughs>
I fuck ground. <laughs>
Earth, Earth, entire Earth.
Oh no! This pussy so wet. Засуджую, засуджую.
А ну. Buddy! Don't play with us!
Hey, son, sorry, sorry. Кола тільки не видно.
Що там я
Не ширше. Так, ми вже пройшли, напевно, вже більше половини.
Stay away at my girl. I'm jealous.
Тут маленька проблема. Чи зможемо ми це перейти? Ну, we need back. Тут вже там дуже глибоко. Я думаю, десь перейдемо туди, там наче должно бути менше, а потім підемо до того пляжу. Нік, ти мене чуєш? Алло. Коротше, я туди пішов, там трохи більше води, нам треба десь по суші обходити і по суші йти. Як казав мій дід, вітер фару нахуяр. Ви не повірите, ми знайшли клад! Франклін знайшов клад! Де той клад, блядь, Франклін? Ну, цікаво, де ми? Це називається Джаспер. Дуже багато українців.
Можливо.
Ми можемо использовать Франкліна як проверку. Кидати отак от палку, він буде туди бігти. Якщо він отак от повністю залазить туди, поняв, значить, там більше, ніж по коліна.
Там глибоко. Так, лайфхак, як провірити глибину, якщо не хочеш іти в воду. Береш палку, береш собаку і кидаєш палку туди в воду. І дивишся, так. Ну там не глибоко, там ще нормально. Сподіваюся, цей відос не побачать люди, для яких я дивлюся цю собаку. Бо вони, мабуть, не будуть дуже раді, що я... Ми перейшли нарешті. Ми від тої гори пішли по всьому цьому озеру сюди. Краща трекінгова палка в світі.
What the fuck are you looking at me, bitch? No, Franklin, it's not for you. No, it's my... No, Franklin, no. No.
Микола зробив по-умному, трекінгову палку знайшов. А я просто на місці грибусь. Блін, тут така цікава місцевість. Пісок гарячий, в ноги пече, але тут з піска ростуть такі дерева. І отако їх куча. Дуже цікаво виглядає. Прям гарно, я б сказав. Так, ставимо на зарядку наш. Вирішили тут сісти, відпочити. Ось мівінки запарить. Але зрозуміло, що місце тут не дуже хороше, тому що вітер і дуже багато піска. Так, тепер було зрозуміло, для чого Микола копав цю ямку. Це набагато краще, і щоб і вітер не задував, і цей Микола so smart.
А тепер зараз я хочу покупатися на цьому краєвиді. Окей. Let's go to swim. Я йду купатися. Франклін. Блін, я не ожидав, но там дуже. Отут по коліна, а там далі прям з головою. Добре. Що, коротше? Пройшли це озеро, покупалися, поїли, посиділи. Тепер йдемо обратно. Going home! It's weather not good now! We need going to home! Ви бачили колись Ісуса по воді, як він йшов? Це було приблизно ось так. Ісус, це ти?
Я не Ісус, но теж можу ісцелити. No, come on. Let's go.
Я назад. Вже кому сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь і пишіть, будь ласка, коментарі.